Старший інспектор підрозділу вибухонебезпечної служби управління Нацполіції Артем Овчаров за майже десять місяців повномасштабної війни, три з них разом з колегами розміновував деокуповані території України.
Перші наші такі бойові справжні були розмінування – це Київщина. Як тільки окупанти залишили Київську область, через пару днів ми вже були там на зачищенні. Це Гостомель, Буча, Ірпінь, десь приблизно сорок днів була наша ротація. Ми працювали в складі зведеного загону, тобто з усієї України. Як ми тільки приїхали, там ще тіла загиблих звичайних людей, мирних, ще лежали прямо на вулицях. І ми перевіряли, чи під ними немає вибухонебезпечних предметів. І такі враження були тяжкі, тому що от мені і діти там попадались. Пам'ятаю такий випадок, був хлопчик років тринадцять, очі були в нього скотчем зав'язані, руки були зв'язані, він був розстріляний, маленька дитина, і лежав в такому як сарайчику в лісі. І треба було його перевіряти. Ну і багато таких було випадків.
Багато часу сапери приділили і розмінуванню Гостомельського аеропорту.
Ірпінь. От, багато часу ми приділили Гостомельському аеропорту, тому що там вони стояли, і там було, була надзвичайно велика кількість вибухонебезпечних предметів. Переважно це були артилерійські снаряди, але вони були обгорівші і вони вже вважаються надзвичайно небезпечні. І потрібно було це все знищувати і зачищати. Також вулиці, господарські приміщення, от багато було дуже снарядів, ракет в будівлях мирних людей.
У жовтні-листопаді Артем Овчаров був на розмінуванні Харківщини.
Харківщину ми поїхали. Ми працювали так ближче до кордону, і в Куп'янську, Вовчанськ, Козача Лопань. Наша задача була це також розмінування, зняття мінних полів і розчищення для газових служб, розчищення дороги, для електрослужб, для того, щоб вони могли під'єднати газ людям, світло людям, воду людям, тому що все воно там було заміноване. Ну, звичайно, мінні поля.
Розміновувати поля Харківщини було найскладніше в роботі саперів, каже Артем.
Для нас складність була це касетні протипіхотні міни, так називаємо пелюстки. Вони маленькі, зелені, їх в траві не видно. І пам'ятаю, ми знімали мінне соняшникове поле, і тільки на відстані там буквально метрів двадцять-тридцять ми їх знайшли близько сотні. Також встановили небезпеку, це їхні сучасні також міни протипіхотні, так називаємо ПОМ три, яких є акустичний датчик цілі, який спрацьовує на людські кроки. Він застріє в землю і його майже не видно. Коли людина йде і на кроки спрацьовує цей датчик цілі, відбувається вибух. Також протитанкові міни вони ставили, ну і майже під кожною міною були міни-ловушки. От ми знімаємо протитанкову міну, під нею ще одна міна стоїть. Як тільки ми знімаємо цю міну, відбувається вибух. Ну і крім цього, постійно йшли обстріли. Ми працювали майже там біля кордону, і обстріли, ну, майже не закінчувались. Постійно йшли обстріли.
В саперній службі Артем Овчаров працює третій рік поспіль. До цього пропрацював у кіберполіції.
Для мене робота сапера – це, мабуть, вже стала Частинкою мого життя, перш за все, це рятування людські, людського життя, бо кожна знята нами міна – це врятоване людське життя. І саме для мене це така, можна сказати, велика місія.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.